І так, обов'язковою умовою я рекомендую спочатку вмикати гібридний інвертор лише від акумулятора. Запускаємо гібридний інвертор і налаштовуємо його. Обов'язково налаштувати токи заряду і тип акумулятора, а також параметри самого акумулятора. В різних виробників вони різні. От в моєму випадку зараз стоїть 20 А. І в п'ятому параметрі у нас стоїть режим User. Тобто 26, 27, 29 параметр я налаштовую акумулятор під ті параметри, які надав мені виробник мого акумулятора. Далі ми вмикаємо сонечко, вхід, вихід і використовуємо наш гібрид. Чому це обов'язково? Тому що по замовчуванню дуже часто стоїть, наприклад, 100 А ток заряду. Вмикаєте з акумуляторами від автомобіля, вони отримують 100 А, ну, починають кипіти і може бути зле. Тому обов'язково спочатку вмикаємо гібрид, налаштовуємо повністю все, далі подаємо вихід в мережу сонце. Там. Гарного дня!